Дня діти! До нас у гості завітав Андрійко. Андрійко хоче познайомити вас із пасажирським транспортом, який ми бачимо кожного дня, гуляючи по місту. Відгадайте загадку, яку підготував Андрійко. По маршруту вас везуть. І квиточки продають, з вигляду продовгувати, а не зовсім не рогати. Про який транспорт йдеться мова? Автобус. Молодці діти. Діти. А де ми будемо чекати на автобус? На зупинці. Ось і під'їхав наш автобус. Давайте з вами його розглянемо. У автобуса є Дверцята вікна та колеса. Автобус їде. По дорозі, коли ми їдемо в автобусі? Як нас можна назвати? Ми, коли їдемо в автобусі, пасажири. А хто керує автобусом? Автобусом керує водій. А який автобус транспорт? Автобус? Це пасажирський транспорт. Він перевозить пасажирів. Тільки автобус у нас пасажирський транспорт. Ні. Які ще пасажирські транспорти? Ви знаєте? Що це? Це тролейбус? Тролейбус. Також перевозить пасажирів. Що є у тролейбуса? Двері. Вікна, колеса, ріжки. Чим автобус відрізняється від тролейбусу? Тролейбуса є ріжки, а у автобуса їх немає. Андрійко хоче познайомити вас іще з одним транспортом пасажирським. Це трамвай. Трамвай це також пасажирський транспорт. Чим відрізняється тролейбус від трамваю? Трамвай рухається по колії, а тролейбус рухається по дорозі. Отже, повторюємо це. Автобус, тролейбус. Трамвай. Як ми назвемо цей транспорт? Пасажирський. Чому пасажирський? Тому що він перевозить пасажирів. Розгляньте ці автобуси і скажіть, який автобус відрізняється від усіх інших? Будьте уважними! Чому? Тому що всі інші автобуси їдуть праворуч, а цей автобус їде ліворуч. Розгляньте уважно наступний малюнок. Який транспорт відрізняється від інших. І чому? Правильно, це трамвай. А всі інші транспорти. Тролейбуси. Розгляньте наступний малюнок. Який трамвай відрізняється від інших? І чому? Перший трамвай. Чому? Тому що у цього трамвая немає ріжок. А у всіх інших вони є молодці. Діти яким транспортом ми сьогодні познайомились? Чому транспорт називається пасажирським? Чим автобус відрізняється від тролейбуса? Чим тролейбус відрізняється від трамвая? А я вам кажу гарного дня та до нових зустрічей. До побачення, мої любі!